Доброго дня всім присутнім. Починаємо засідання постійної комісії з питань гуманітарної роботи, законності та антикорупційної політики. Маємо вісімнадцять питань. Питання перше про присвоєння звання почесний громадянин Калуської міської територіальної громади. Доповідає Олег Савка, керуючий справами виконкому. Прошу, пане Олеже.
Пропонується присвоїти посмертно захисникам України звання Баглію Назару, Васильєву Петру, Кузнєцову Євгенію і Мельнику Назарію. Трьом захисникам посмертно за спрощеною процедурою.
Чи є запитання в комісії? Нема. Переходимо до голосування. За чотири рішення прийнято. Друге питання про внесення звання поче... про присвоєння звання почесний громадянин Калуської міської територіальної громади Іванові Шалаті. Чи є в когось якісь запитання? Прошу, пане Олеже.
Воно у нас пройшло експертну раду, пройшло зараз раду з пресою, пропонується підтримати.
Підтримати. Переходимо до голосування. За чотири рішення прийнято. Третє питання про присвоєння звання почесний громадянин Калуської міської територіальної громади Людмилі Коваль. Прошу, пане Олеже.
Також воно пройшло е, голосування в експертній раді, двадцять голосів в останньому голосуванні, і також було підтримано ветеранською радою.
Є в когось запитання? Переходимо до голосування. За чотири рішення прийнято. Четверте питання про присвоєння звання почесний громадянин Калуської міської територіальної громади Тетяні Сабодаш. Прошу, пане Олеже.
Також набрало сімнадцять необхідних голосів на експертній раді, також на ветеранська рада пропонується присвоїти.
Переходимо до голосування. Чи є у когось зауваження? Немає.
За чотири рішення прийнято. П'яте питання. Про присвоєння звання почесний громадянин Калуської міської територіальної громади Володимиру Слюзеру посмертно.
Набрало двадцять три голоси на експертній раді. Посмертно також підтримано.
Є запитання? Нема. Переходимо до голосування. За чотири рішення прийнято. Наступне питання порядку денного. Про внесення змін до рішення Калуської міської ради від двадцять дев'ятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року за номером чотири сорок два нуль сім про внесення змін до структури та загальної чисельності апаратів Ради, виконавчого комітету та виконавчих органів Калуської міської ради. Доповідає Олег Савак, керуючий справами виконкому.
Як ви знаєте, у нас в структурі апаратів викона-, міської ради, виконавчого комітету, виконавчих органів є окремими в-, виносками, помітками е, ті працівники, які, ну, не є взагалі не є в структурі, але вони також відмічаються, які фінансуються, оплата яких праці фінансується за рахунок програм різних, там, по, по приватизації, е, по ЦНАПу. І так само ми зараз втілюємо спільний проект е, з румунами по шкільних майданчиках і по спортивних майданчиках в наших освітніх закладах і румунських. І для здійснення цього проекту, в рамках проекту мають працювати три працівники, на які фінансуються не з бюджету місцевого, а з, ну, з, по тому проекту, але вони мають у нас бути е, у нас на роботі. Тобто, і тому ми в управлінні освіти та маємо їх поставити, просто вони не будуть як е, у нас ну, службовці місцевого самоврядування, вони просто у нас будуть управління освіти як е, та, та, та.
В штаті мають рахуватися. Тобто вони при, при управлінні освіти будуть. Так? Зрозуміло. Є в когось запитання? Переходимо до голосування. За чотири рішення прийнято. Сьоме питання. Про погодження угоди про побратимство між Калуською міською територіальною громадою України та муніципалітетом Ідальго дель Пара... Параль, Мексика.
Ви знаєте, в дев'яностих роках у нас таким великим здобутком тодішньої влади було перше трансатлантичне співробітництво з штатом Лі- з е, містом Літл Рок в Арканзасі. Там кілька мерів помінялось, поки що ми десь тільки переписку ведемо, ще з ними не налагодили, е, але створили нове трансатлантичне таке партнерство. Пропонуємо підтримати це з мексиканським муніципалітетом Ідальго дель Параль. Вже було кілька телемостів. Щось працюємо, тому шукаємо якісь спільні проекти з їхнього, з їхнього боку, підтримку на, наш, нашої громади, а також якогось і культурного плануємо подальшого співпраці.
Цікаво. Є в когось запитання? Нема. Переходимо до голосування. За чотири рішення прийнято. Дякую, пане Олеже. Наступне питання восьме. Про впровадження в Калуській міській раді системи управління якістю та сертифікації Європейського, Європейська енергетична відзнака. Прошу, пане Тетяно.
Добрий день. Вашій увазі пропонується відповідний проект рішення.
Добрий день.
Е, Проектом рішення пропонується під- е, уповноважити міського голову на підписання е, договору і представляти інтереси у рамках Європейської енергетичної відзнаки.
Прошу.
У нас вже підписаний меморандум про співпрацю із Національним офісом впровадження сертифікації енергоефективної міста України.
Угу. Щорічний внесок, так?
Е, Для нашої, по нашій кількості населення тисяча євро, але це буде тільки з двадцять шостого року.
То так як
Зараз ми готуємо тільки такий попередній документ на
попередньо, попередньо. Зрозуміло. Є в когось запитання? Переходимо до голосування. За чотири рішення прийнято. Дев'яте питання. Про затвердження порядку розроблення, фінансування, моніторингу місцевих цільових програм та звітності про їх виконання.
За результатами аудиторської перевірки, яка у нас проводилася протягом, ну, в кінці двадцять четвертого, початок двадцять п'ятого років, е, ми мали ряд е, пропозицій, зауважень від е, Державної аудиторської служби. Однією з них було затвердити відповідний порядок, оскільки наш порядок був затверджений ще в дві тисячі чотирнадцятому році.
Зрозуміло. Чи є в когось запитання? Переходимо до голосування.
За чотири рішення прийнято. Десяте питання. Про погодження проєкту меморандуму про співробітництво Калуської міської територіальної громади та Могилівської сільської територіальної громади.
Е, Даний проект рішення е, спричинений тим, що у нас доєднано до третьої хвилі е, співробітництва в рамках програми «Міськпраці» вже дві територіальні громади. Із Могилівською сільською територіальною громадою в нас вже є меморандум, але в рамках проекту Міністерства розвитку громад та територій ми надали відповідний проект рішення.
Ще, ще раз. Є в когось запитання? Переходимо до голосування. За чотири рішення прийнято. Одинадцяте питання. Про затвердження положення управління економічного розвитку міста Калуської міської ради в новій редакції.
Ми затверджуємо положення в новій редакції в зв'язку з тим, що у структурі управління більш детальніше буде вивчатися питання енергоменеджменту. Тут дописані питання, що стосуються енергоефективності, енергоменеджменту.
Тобто ви їх робите, але вони в положенні у вас не були. Тепер ви закріплюєте їх.
Е, Очолюваний мій відділ перейменовано у червні цього року і вже додають муніципальна
Угу. Відповідно до цього.
Частково було, але навіть і положення управління частково було.
енергетична. Так, я кажу, більш детально.
Добре. Є запитання? Переходимо до голосування. За три рішення прийнято.
Дякую.
Дякую, пані Тетяно. Дванадцяте питання. Про внесення змін до цільової програми розвитку культури Калуської міської територіальної громади на двадцять третій — двадцять п'ятий роки.
Ми зараз просимо е, дофінансувати тридцять тисяч на перевезення оркестру на, під час похоронів і також дев'яносто сім тисяч п'ятсот для закупівлі інтерактивного дошок вже, які будуть відкриватися.
Олена Миколаївна.
Так.
Чи є в когось запитання? Переходимо до голосування.
Я не проголосував?
За попередньо.
Ні. Рішення пройшло, було три за.
Що я десь не, не, до- не дотиснув?
Ну, може.
Я теж так, що другий раз не натиснув.
Мгм.
Переходимо до голосування.
М.
За чотири рішення прийнято. Про внесення змін до цільової програми «Духовне життя Калуської міської територіальної громади» на дві тисячі двадцять третій — двадцять п'ятий роки.
Так само в зв'язку зі зверненням е, отця Івана Вільгуна і в зв'язку з тим, що ми встановлюємо пам'ятник Шептицькому, відповідно проводяться ремонтні роботи е, внутрішньої стіни біля храму, то ми додаємо кошти для того, щоб облагородити.
Коли планується відкриття?
Е, Плануємо в жовтні почати.
На початку жовтня. Зрозуміло. Є в когось запитання? Переходимо до голосування. За чотири рішення прийнято. Дякую, пані Люба. Наступне питання порядку денного чотирнадцяте. Про внесення змін до програми фінансової підтримки спорту вищих досягнень добрий день, та громадських спортивних організацій Калуської міської територіальної громади на період двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Доповідає Руслан Цюпер, начальник управління молоді і спорту. Прошу, пане Руслан.
Даним проектом рішення пропонується дофінансувати програму спорту вищих досягнень та громадських організацій на двісті тисяч з метою розвитку та збереження футболу в Калуській громаді, оскільки фінансовий рік починається у нас з кінця року бюджетний, тобто, а футбол починають грати зараз в, в середині серпня і, відповідно, треба допомогти команді Судинка, яка просить частину коштів фінансування на, на громадську організацію для того, щоб почати чемпіонат області.
Зрозуміло. Є запитання в когось? Переходимо до голосування.
Це ще не все.
Так?
Зараз я...
Нам що скажеш?
Ні, то вже не суттєво, то не про гроші, тут
Так. Проголосуємо, тоді скажете.
коротко, ще є дві зміни. У нас е, звернулося з клопотанням директор ДЮСШ, тому що е, був виграний Кубок світу, тренер Сакулич, е, спортсмен Лагойда, виграв Кубок світу. І оскільки у нас в програмі не було виложено е, про те, що Кубок світу, тільки був чемпіонат світу і Європи, але не було слова кубок. І ми домовляємо просто, що в чемпіонатах та кубках. Таку зміну робимо.
Може, вже світу і Європи вже додати?
Світу і Європи, так і додається.
Ні, просто в чемпіонатах і кубках.
В чемпіонатах і кубках світу і Європи.
Так, і кубках.
А, тоді добре.
Все воно так це. Просто не було слова куб, кубку, і, і, а він виграв іменно кубок.
Може, Європи і світу краще.
Так, ні, Європи і світу. Ну, я вам зараз скажу, як воно звучить.
Ну, зачекайте.
Кубок світу набагато важче виграти, ніж чемпіонат світу, тому що чемпіонат світу воно складається з одного змагання, а Кубок світу — це багато етапів. І за підсумками багатьох етапів.
То цей хлопчик Важче виграти, тому що треба попасти, бо це одне змагання.
Кубок, так. За підготовку спортсменів, переможців і призерів
А кубок, якщо ти сильний, ти не береш.
Для декого і Кубок району тяжко виграти, а
офіційних міжнародних змагань,
Але просто, щоб виграти
як філософські
чемпіонатів та
кубок, тобі
питання.
кубку, цього слова не було, Європи і світу, з олімпійських і неолімпійських видів
треба взяти участь в одному змаганні, а там треба десятьох.
Більше.
спорту. Так. Просто у нас було слово тільки чемпіонати.
Зрозуміло.
А ми просто додаємо кубок, оскільки виявилося, що в процесі, що зараз він виграв, а виплатити ми йому не можемо, тому що нема, нема кубку.
Угу. Бо він не є, немає його в положенні, не передбачено положення.
Так.
Добре, хай хлопець виграє.
І друга зміна, додали в четвертому додатку, де вікові категорії, там були тільки юнаки, не було слова кадети. Добавили ще слово юнаки та кадети, тому що теж є змагання.
Кадет молодший? Кадет молодший від юнаків?
Ну, старший, старший трошки.
Чи навпаки старший?
Це юніори колись були, називалися.
Старший.
Ага, тепер кадети.
І така сама історія, просто додали в четвертому додатку юнаки та кадети. Були просто юнаки.
Зрозуміло. Добре, хай
І там, де ви кажете кубку, то кубка. Кубка має бути на
Кубка.
А як я казав?
закінченні. Кубку.
Кубка.
Тут кубка?
Ви неправильно прочитали.
Виправте. Ні, там куб, там ку пише.
Ні, я не прав, тут не прав, тут кубку написано.
Так.
Виправте, будь ласка, кубка.
Напишіть А.
Тоді вже буде все добре.
Це жеребчик лишався.
Чемпіонатів та кубка, так?
То.
Добре.
Добре? Все, дякуємо.
Потім зацінити.
Наступне питання порядку денного про надання дозволу на встановлення меморіальної дошки Коцюку Омеляну Йосиповичу. Прошу.
Пропонується встановити на фасаді будинку Калуської е, дитячо-юнацької спортивної школи е, на Франка шість. Дошку. Так.
Омеляну Йосиповичу, тренеру з, з орієнтування. Я думаю, що ви всі знаєте, пам'ятаєте його. Переходимо до голосування.
Ну, пройшло всі процедури, всі, як, як книжка пише. Як положено.
Ну, інакше би воно не йшло на комісію.
Я так подумав, що заяви достатньо.
Три за. Рішення прийнято.
Що знов?
Наступний порядок
Я що?
Хтось знову не дотиснув.
денний. Про вилучення ре...
Та ні, я, я щось не слово, вже потім дивився, то воно
Про
Та так як.
не пішло.
вилучення з реєстру назв вулиць, проспектів, провулків, майданів, бульварів міста Калуша.
Якщо хочете, проголосуйте вже.
Е, Пропонується вилучити з реєстру е, вулиць вулицю Героїчну, Марущака, Сергія Єфремова, Яворницького і Кірова, так як там немає ні одного житлового будинку. Щоб верифікувати бу- вулицю, нам потрібно їх вилучити з національної е, інформаційної системи.
Вулиці не було, Кіров вже вийшов, бачиш?
Ну, вона числиться в наших е, виборцях, і вони попросили, щоб ми теж щоб не.
Та я ні, я розумію, що ми того її не перейменовували, бо не було вулиці. Бо так.
Не було там мешканців.
Ну так, вулиця була і ми його, ну, ця комісія по перейменуванню.
Угу, угу, угу.
І чогось вона так була мимо, бо, бо не було. Бо не було.
Ну, таке видно, є нове положення. Переходимо до голосування.
За чотири рішення прийнято. Про внесення змін до словника іменованих об'єктів Калуської міської територіальної громади.
Було звернення Смик Катерини Михайлівної про те, що було пропущено е, с- е, с- садівниче товариство «Росинка», і ми вносимо для того, щоб внести в словник іменованих об'єктів.
Угу, то ще й таке є.
Так, що таке є.
Добре, є запитання? Переходимо до голосування. Ти встигаєш?
Все, дякую.
Що?
За чотири рішення прийнято. вісімнадцяте питання. Про дострокове припинення повноважень депутата Калуської міської ради восьмого демократичного скликання.
Ну, та виділять, це не я за то відповідаю. То, що по програмі нам надали, то наше.
Отже, є заява.
А то, що виділяють, то я то ваше.
Відповідно до заяви достроково припинити повноваження депутата Калуської міської ради восьмого демократичного скликання Кирилович Лесі Омелянівни на підставі особистої заяви про складання нею депутатських повноважень. Вивести депутата Калуської міської ради Кириловича Лесю Омелянівну зі складу постійної комісії міської ради з питань гуманітарної роботи, законності та антикорупційної політики. Третє. Рішення міської ради направити Калуській міській територіальній виборчій комісії Калуського району Івано-Франківської області. Контроль за виконанням рішення покласти на секретаря міської ради Віктора Гітлайчука. Чи є у когось якісь запитання, побажання?
У зв'язку з чим?
В зв'язку з тим, що була домовленість в партії «Народний рух України про, про ротацію.
Ну, напиши.
Про ротацію. Так, тому є таке, є таке повно.
Є таке.
Так, є таке.
Пропозиція на розгляд сесії.
На розгляд сесії?
Угу.
Добре, переходимо до голосування. Участі в голосуванні не беру, оскільки воно стосується мене.
Ну, утримуємося чи як?
На розгляд сесії, так?
А тут як звучить, чекайте. Я був проти мене є пропозиція на розгляд
Ми ж пропонуємо.
Пропозицію депутат дав на розгляд сесії.
сесії.
То ми що робимо?
Так, внесіть пропозицію, припиніть голосування, так.
Не голосуємо взагалі? Так.
Внесіть пропозицію депутата на розгляд сесії.
Не розглядайте.
Так, голосуємо. На розгляд сесії.
За три. Рішення прийнято. На цьому порядок денний вичерпаний. Всім дякую.